Добрий день всім. Іду з роботи і думаю, чому нам доводиться вибирати між поганим і поганим? Все наше існування, вся наша екзистенція стоїть перед питанням вибору. Навіть якщо ми не хочемо вибирати, це теж вибір. Вибір нічого не вибирати. Наскільки легше тваринам, вони живуть на рівні інстинктів, їм не треба робити вибір. За них це зробила природа. А людина, навіть якщо хоче жити за інстинктами, ну, чи інтуїцією, все рівно робить вибір. Вибирає підкоритись інстинкту чи інтуїції. Питання вибору – це питання сумніву. Хоч людина й сумнівається постійно в правильності свого вибору. Як часто виходить, часто цей вибір помилковий. Можливо, ми не самі кращі істоти на цій планеті, якщо ми такі проблемні.